Цієї суботи, дванадцятого жовтня, справжнє свято подарували місцевим футбольним вболівальникам команди «Шкіряник» та «Бердичів». В рамках десятого туру фінальної частини чемпіонату Житомирської області вони зійшлись у поєдинку на центральному стадіоні. Подібні зустрічі, коли одна одній протистоять команди з однієї місцевості, називаються дербі. І перший такий матч у Бердичеві відбувся під час святкування цьогорічного дня міста. Глядач, який не мав особливої прихильності до певної команди, на дербі міг бути спокійним, адже в будь-якому випадку виграють наші. Ну а якщо комусь був більше до вподоби «Шкіряник» чи «Бердичів», то варто було гаряче підтримувати свого фаворита. У першому таймі обидві команди дали вболівальникам змогу порадіти, забивши по одному м'ячу. А сподівання на збільшення рахунку у другій половині гри ані еф ка «Бердичів», ані «Шкіряник» не виправдали, хоча дуже намагались. Більшість часу боротьба точилась неподалік воріт Бердичева, та усі спроби їхніх супротивників забити не увінчувались успіхом. То відмінно спрацьовував голкіпер, то м'яч вперто пролітав повз ворота. Тож закінчилось бердичівське дербі нічиєю один один.